Я почну читати із Біблії, сказати декілька слів, щоб ми зрозуміли, що відбувається, можливо, в цьому світі, і в цьому світі, і в духовному світі. Духовний світ ми не бачимо, але дещо відбувається. Але це те, що відбувається в духовному світі, воно дуже впливає на фізичний світ. Всі ми знаємо, що Ісус Христос перебував на землі. Написано в Біблії, що Бог воплотився, Він став людиною, Він народився від непорочного зачаття. Бог Отець і Діва Марія зачала в утробі від Святого Духа і народила Ісуса Христа, Бога во плоті. Він 33,5 роки жив з людьми, не зробив жодного гріха. І Він взяв наші гріхи і був розіп'ятий, і я буду голосно в мікрофон, там просто багато дітей, все нормально. Був розіп'ятий і вмер. І написано, що Він наші гріхи і провини Він взяв на себе, і Він з нашими гріхами Він зійшов в ад. І там ці гріхи залишив, і там написано, що Він сатану поразив, і сатана не має ні влади, ні сили більше. І Він воскрес на третій день. І Він сьогодні, тепер важливо, про це мало хто задумається і мало хто знає. І сьогодні Ісус Христос, як ми на Пасху кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Ми підтверджуємо, що Ісус Христос воскресший сьогодні сидить на престолі. Він сидить на престолі і Він царює. Він царює і має повну владу в цьому світі він має повну владу як цар в цьому світі. Тут уважно, тому що тут є плутанина. Як же Ісус Христос царює в цьому світі? Подивись, що робиться, <laughs> де Він царює. Що ж Він так погано царює, що стільки зла. Дивіться, на землі Ісус Христос є цар над всім. Але на землі є ще сатана, і на землі є чудові, прекрасні люди. Люди. Хто такі люди? Я зараз вам розкажу, хто такі люди. Не думайте про себе, ви чудові. Але я про людей зараз скажу. Дивіться, люди мають вибір підкоритись Господу, воскресшому царю, або не підкоритись і залишитись під владою сатани і робити зло. І Господь Бог би міг би силою підкорити людей собі, але Він це не робить. Знаєте, як Господь підкорює людей? Як Ісус Христос підкорює людей? Він стукає в серце. Що-що? Стукає в серце. Це неефективно. Ну, так робить.
Стукає в твоє серце, поки ти, можливо, почуєш. Ти вже 100 разів бачив віруючих, бачив цих проповідників, бачив, що вони роблять добро, але до тебе, можливо, не доходить. Але він терпить, він дав тобі 80-90 років життя, і він все життя стукає через різних людей, через віруючих, через пасторів, через твоїх друзів, через знайомих, через молитву, через обставину, через Біблію. Він стукає в твоє серце, надіючись, що ти, дивіться, що ти при житті кожна людина може визнати Ісуса Христа своїм Господом. Що таке визнати Господа? Я про це говорив, я просто для тих, хто, можливо, це не чув. Визнання Ісуса Христа Господом, коли ти кажеш «Ісус Христос Господь», це означає, що ти віриш, що Він воскресший, і Він цар, і Він сидить на престолі. І тепер, живши своє життя, не знаючи цього, і живши своє життя, як попало, по своїх принципах, як ти хотів жити, і тепер ти прийшов до Господа у зрілому віці, і тепер ти кажеш: Господь, тепер я хочу схилитись перед тобою і визнати тебе своїм царем. І от Ісус Христос, Він цар над землею. Але є ті люди, які йому підкорилися свідомо, от вони християни. І є ті люди, які не підкорилися. Вони, може, називають себе християнами, але вони несуть зло. І коли ти дивишся на їхні діла, і коли ти дивишся на їхні плоди, то це смерть і руйнування. І вони називають, причому з нами Бог, але з ними ніякого Бога немає. Тому що Господь з нами. А з ними Бога немає. З ними зло і руйнування. І з ними диявол. Отже, на землі, дивіться, хто противиться Ісусу Христу, хто противиться нашому царю. Противиться диявол через людей, які не підкорилися Ісусу Христу. Зрозуміли, да? Тобто, що людина може зробити у житті? І що Господь би хотів? Господь же все зробив для людини. Господь же все зробив. Він сидить на престолі. І дивіться, і він прийде другий раз. Забрати кого? Тих, хто підкорився, правильно, нас. Тих, хто свідомо сказав, Ісус Христос є мій Господь раз, і підтвердив це своїм життям, зміненим. Господь, я раніше жив по своїх правилах, а тепер я намагаюсь. Ми вчора спілкувалися з однією чудовою сім'єю, і я сказав, процитував, як Ісус Христос каже. Ісус Христос в Євангелії каже, як би ви хотіли, щоб до вас відносились люди, так і ви відносились до них, да? Як ви люби ближнього свого так, як ти сам себе, як би ти хотів такого відношення до себе, да? Це Ісус Христос каже, одне місце, друге місце. Це він так звертається до нас. І мені з цієї сім'ї людина каже, Легко сказати. Да. В цьому світі нам важко любити ближнього. Ну, тому що це люди. Легше любити голубів. Ти їм просто кидаєш, вони мовчки їдять. І чим більше кидаєш, тим більше їм злітається. Ну, потім в тебе закінчилось, ти і пішов. Важко любити людину, тому що людина буває зла, роздратована, невдячна, і ти з цим стикаєшся кожного дня. Але Господь саме нам заповідь каже. Заповідь каже друга, люби голубів. <laughs> Ні, люби людей. Боже, ну чого ж ти не сказав люби голубів? Мені б так легко було слідувати за тобою. І ця людина мені каже, легко сказати. Я кажу, да, але дивіться, ти можеш в своєму серці бажати. Господь, я хотів би любити ближнього, навчи мене, тому що вони мене дратують. Я хотів би, Господь, любити ближнього, допоможи мені, тому що я на них всіх злий. Я один хороший, всі решта погані. Ну, ми так думаємо, ми нікому не кажемо. Отже, дивіться, ще раз хочу сказати, дивіться, в цьому світі є цар, один, один цар, це Ісус Христос. І є той, хто йому противиться в цьому світі, це сатана через людей, які не підкорилися Ісусу Христу свідомо. І якщо ти кажеш, ти сьогодні прийшов, час від часу приходиш на це зібрання, ніяк не вирішиш, на якому стулі ти сидиш, на цьому чи на цьому, на двох ти намагаєшся сидіти. І ти кажеш, я в сірій зоні, то ні, так не буває, друзі. Не буває. Або ти підкоришся Ісусу Христу свідомо і скажеш, що Він твій цар і Господь, або ти залишишся під владою сатани. Під владою сатани. Я під владою сатани. Як ти міг таке сказати? Я не люблю сатану, я люблю Ісуса Христа. Якщо ти не підкорився Ісусу Христу. Якщо Слово Боже не читаєш кожного дня, якщо на церковне зібрання для тебе це ніщо, де ж ти підкорився? Далі по своїх правилах. А я думаю, мені знаєте, як люди кажуть, а я вірю по-своєму. Я кажу, є правила дорожнього руху. Ти не можеш в правилах дорожнього руху їздити по-своєму. Тебе зразу зупинять або сфоткають, або штрафують. Є правила, є Божі правила. Тому нам треба узнати, як догоджати Богу. Ти не можеш догодити Богу по-своєму. Не може, не існує такого. Ну, ти можеш так думати, звісно, і противитися Богу, і стояти на стороні не Ісуса Христа. Але ти можеш підкоритися Богу і дійсно сказати: Ісус Христос, мій Господь. І коли я тобі скажу, докажи, ти докажеш це. Своїм намаганням, що ти хочеш другу заповідь, своїми ділами, своїм поведінкою, що ти змінив щось в своєму житті. Змінив. Раз, два, три. Змінив щось в своєму житті. Це важливо. Це важливо. Докажи. Докажи, що Ісус Христос твій Господь. Це був вступ.